Пам'ятник архітектури національного значення прибутковий будинок Магнера можуть визнати аварійним. Знаходиться він прямісінько біля мерії у провулку Чайковського. Подальшу долю будинку зібралася з'ясовувати міська комісія. Ось тільки місцеві мешканці занепокоєні та навіть обурені. Кажуть, будівлю хочуть визнати аварійною навмисно.
Я думаю, хтось із влади комусь цей будинок дуже до вподоби. Тому так і происходить.
Головне побоювання мешканців будинку, що їхню власність просто відберуть під приводом відселення з нібито небезпечного будинку. Олександр, голова місцевого ОСББ, він каже, ще 3 роки тому під час купівлі квартири він замовляв експертизу. Тоді його запевнили, з будинком все гаразд.
2002 года, насколько меня посвятили, никаких новых трещин не было. Все находятся внутри дома, все живут, включая меня и мою семью.
Проблеми в будинку справді є, але мешканці хочуть вирішити їх самотужки, а від місцевої влади просять лише дозволу на це.
Ми бажаємо заказати експертизу, яка з фахівців цього питання, яка нам надасть поради, що нам робити, які укріплення ми маємо зробити, скільки це коштує. І ми сподіваємося, що цей пам'ятник архітектури буде жити.
А головна проблема тут – фасад, кажуть люди, він весь у тріщинах, як і маячки на ньому. І допустила це саме міська влада, вважає ще один мешканець Чайковського 4 Олександр.
В цьому будинку вже 10 років ми намагаємося добитись від влади нашої Одеської міської ради, щоб зробили фасад цього будинку.
Але, незважаючи ні на що, одесити впевнені, ці тріщини не представляють загрози для мешканців. Олександр зробив у своїй квартирі ремонт. Каже, жодних нових пошкоджень за останній час не з'являлося. Щоправда, стіни він у себе зміцнив, але комісія з одеситами абсолютно не згодна.
Выполнять ремонт конструктивный в отдельно взятой квартире, но это недостаточно, скажем так. Дом надо реконструировать полностью, начиная с фундаментов и все несущие и поперечные стены.
Тобто дім зараз в аварійному стані.
Да. Мы видим трещины, которые по нашему документу ДСТУ по обстеженню будівель та споруд относят дом к аварийному состоянию.
Поки що це не офіційний висновок, але чиновники вже зараз запевняють, відселяти мешканців будинку не будуть, ба більше, готові допомогти з ремонтом.
Буде заказаний висновок, так, проект реставрації цього будинку. Там ми будемо рухатися паралельно. Мешканці зі свого руху, ми, міська влада, будуть допомагати вирішити всі питання у провладних кабінетах.
Щоправда, чому саме зараз мерія зацікавилася станом будівлі та не займалася хоча б ремонтом фасаду раніше – велике питання. Поки що обидві сторони чекають на висновків експертів. На Чайковського 4 буде щонайменше ще одна комісія.